Так, отже, з боку Конкорду знаходиться двадцять сьома школа міста Полтави. Подивимось на цю двадцять сьому школу. Так, ось вона виглядає так по фасаду. Так, і тема у нас буде зараз шкільної історії. І така загадка зі шкільної історії матеріалів десятого класу. Так ось, сучасний центр «Конкорд», школа номер двадцять сім і який історичний зв'язок по темам десятого класу Української революції, Вєрки Сердючки, Сімона Петлюри і сестри Сімона Петлюри. І що спільного між Вєркою Сердючкою, Сімоном Петлюри, точніше навіть кажучи, між Вєркою Сердючкою, сестрою Сімона Петлюри. На цьому місці, на цьому місці тут багато спільного між сестрою Симона Петлюри і Вєркою Сердючкою. Так, це двадцять сьома школа, де всі роки шкільного е, життя навчалася Вєрка Сердючка, наша українська зірка. Так, а зараз, щоб розгадати загадку зв'язку Вєрки Сердючки з сестрою Сімона Петлюри і великим культовим таким проміжком теми духовного життя України, українців двадцятого століття часів ес ер ес ер, для цього ми від Вєрки Сердючки перейдемо ближче до сестри Симона Петлюри. Через, перейдемо через перехрестя. Так, ну, переходячи історичні перехрестя Полтави, звісно, неможливо не натикнутися на харківські кулінічі. Ну, це навіть не реклама. Так, поруч з сучасністю саме в Полтаві дуже виразно присутня е, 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 автентичність лівобережної культури, побуту лівобережної культури. А вулиця це називається вулиця імені патріарха Мстислава. Ну, звісно, всі ці вулички, всі навколишні двори знали, звісно, пацани, звісно, малий Андрій Данілка теж школяром тут о, лазив по навколишнім е, дворам, вулиця Патріарха Мстислава. І що спільного з тим, ага, так, гудить Полтава працює. Так ось, е, з Вєркою Сердючкою, Симоном Петлюри спільно тим, що вони цими вулицями ходили саме цією вулицею, а точніше спільне те, що це рідна локація для Вєрки Сердючки і сестри Петлюри. А вулиця називається Патріарха Мстислава. Проходимо ще далі. Отже, рідні слобожанські пейзажі, та фактично слобожанські, полтавські пейзажі, багато е, схожого, чудові полтавські вулички. І знаєте, вони просто так е, натхнені якоюсь енергетикою, якогось е, такого інтегрального проукраїнського дива, що єднає нас у духовно-містичному просторі від, від патріарха Мстислава до Вєрки Сердючки. Це який-то єдиний наш рідний український і саме ще й українсько автентично лівобережний духовний Простір е, е, для Вєрки Сердючки і для рідної сестри Симона Петлюри. Це були рідні знайомі вулички в різні віки. А саме найцікавіше, що ця вулиця Патріарха Мстислава називається не просто так, бо ми переходимо, зараз показую, отой будиночок, в тому будиночку жила сестра Семена Петлюри. Так, квест, ну здогадуємося, який зв'язок. Так, вважати, що поставив на паузу, щоб ви так передихнули і здогадались. Так, це автентичний будиночок тисяча вісімсот дев'яностих років, будиночок сестри Петлюри, але не просто сестри Семена Петлюри, бо вона стала матір'ю патріарха Мстислава. Так, парка являється меморіальним музеєм. Саме так, в її автентичному вигляді, тут народилася, народився велика постать історії України. В цій хатинці народився патріарх Мстислав Скрипник. Так, тут Полтавський музей, але він трошки символічний, бо от все всередині зараз там щось переховано. Так, це історична локація. Тут народився на, в рідному районі шкільного життя Вірки Сердючка. Колись народився патріарх Мстислав у тисяча вісімсот дев'яностому році, котрий став видатною фігурою по темі духовного життя України і українства. Так, це був патріарх, звісно, він був за кордоном, у Львові, на території закордоння. Почав він з того, що він пішов добровольцем у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за армію Української Народної Республіки. Так, це тема Української революції. І потім його духовний шлях привів до е, е, церковної кар'єри. Він став видатним е, митрополітом, видатним очолювачем е, суто проукраїнського релігійного двіжу. За часів Гітлера він намагався, до речі, як і Бандера, контактувати з гітлерівською адміністрацією на предмет того, що, ну я буду говорити, ви поки, поки будиночок роздивляєтесь, намагався з гітлерівською адміністрацією спілкуватись на предмет відродження автентичної української церкви, відродження Української автокефальної церкви, до речі, якою потім комуністична влада так хитро е, розігнала, розформувала. Так, звісно, він провів більше своє життя в еміграції. Так, під часів гітлерівської присутності на Україні він їздив по Україні. Ну, потім був змушений в Сполучені Штати і помер в Онтаріо, на щастя, заставши <laughs> тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, застав все ж таки незалежність України. Ось на таких чудових ін- інтегрально-містично-культурних вуличках Полтави, е, де все змішалося. е, е, Гоголь, Вій, Вечора на хуторі, між Диканьки, Вєрка Сердючка, Симон Петлюра, видатні е, духовники е, церкви, релігійники, змішалося це е, все в наше усвідомлення чудової полтавської сутності, вираження оцього українського патріотичного духу.